Ми влітаємо на 9-й місяць вагітності. Мамка панікерша, а по факту нічого не роблю. Треба чи не треба, треба чи не треба, наче потрібно начищати взуття. Я не думала пілінати дитину абсолютно <laughs> ні під яким соусом. Якщо ви не запитаєте, їм тупо пофігу. От я вам клянуся. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Знаєте, сьогодні прокинулася з таким відчуттям, що я маю записати цей влог, тому що у мене сьогодні 36-й тиждень вагітності розпочався, а це значить, що ми влітаємо на 9-й місяць вагітності, дівчата і хлопці, це вам не шуточки. І я зрозуміла, що у мене якась панічна атака в тому плані, що у мене нічого не готово. Я досі не склала сумки в пологовий, хоча я можу народити будь-якої секунди, чи сьогодні, чи завтра, чи через тиждень, чи через 4 навіть тижні, але вже ця ймовірність, вона повищується, а я ще, знаєте, сижу така і вуса не дую. І я ще нічого не підготувала дитині. Ох, тому сьогодні давайте буду знімати вам влог з останніми покупками для дитини. Я думаю, що я окремий влог зроблю для гаджетів, бо там їх стільки, що я сама не очікувала. І будемо потрошечку мене збирати, бо що ж, мамка панікерша, а по факту нічого не роблю. Розумієте? Не складено нічого, дитині нічого не постірано навіть. Будемо з усіма розбиратися. Сьогодні покажу вам, що я ще купила дитинці, і, можливо, мені будуть потрібні ваші поради. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ще потрібно докупити, бо я, знаєте, на паніці купувала, мені здається, і не все саме необхідне. Як написали мені дівчата під одним із моїх вагітних відео, що Яно, ми вже чекаємо відео про те, що вам не знадобилося з дитинкою. І я впевнена, що таке теж буде. <laughs> Тому поїхали в новий влог! Так, хлопчики і дівчата, ви мене, напевно, перший раз бачите зібраним волоссям <laughs> в хвіст, тому що <laughs> насправді я не люблю таку зачіску, але у нас зараз 43 градуси жари в Ізмірі. І я просто не знаю, мені здавалося, що минуле літо у нас було дуже-дуже спекотне, але прям це б'є всі рекорди. По-перше, хочу сказати, що я купила з останнього дитині, це таку рамочку, де можна вставляти знімки з УЗД.
За перший, другий, третій триместр. Я вам покажу, як виглядає ця рамка, але я не хочу зараз показувати з нашої дитинки в рамці, бо я вже її поставила. Дуже це прикольно виглядає. Можливо, після пологів я вам покажу, як <laughs> наша дитинка виглядала в утробі. Але це такий дуже класний спогад. Можна, знаєте, вибрати, де вона фасолька маленька, потім там вже де більша дитинка, і вже третій триместр там вже ціле дитя. Дуже прикольний спогад. Мені здається, що такі класні штуки потрібно робити, колажі, щоб, ну я не знаю, щоб це залишалася якась пам'ять, наскільки у мене чоловік, в принципі, такий, знаєте, не романтичний, не сентиментальний дуже, ну тільки в деяких моментах. То <laughs> навіть він подивився, каже, блін, це така класна ідея, каже, реально. Тому, дівчата, беріть собі на замітку, фотку я вам прикріпила на відео. І поїхали далі, що я ще купила нашому малюку. По-перше, це термометр, котрий показує, скільки градусів в кімнаті і вологість, бо це дуже важливо. І <laughs> що ми виявили з чоловіком, придбавши ось це, те, що у нас працює кондиціонер, як я казала, ми живемо зараз в залі, бо у нас тільки в залі є кондиціонер. На кондиціонері ми ставимо 22 градуси, щоб була температура в квартирі, і ми зрозуміли, що при працюючому кондиціонері на постійній основі менше 26 не зменшується <laughs> градус у нас в кімнаті. Це дуже погано, і відсоток зволоження дуже-дуже низький, тому постійно у нас закладений ніс. Як ви чуєте зараз, він у мене теж закладений, тому що це ранок. Я вирішила зранку записати це відео. І це не дуже класно для дитинки. У нас буде ще зволожувач для повітря. Я планую ставити прямо біля ліжечка дитинки, бо можуть бути проблеми з цим. Дитинці потрібно, щоб було, знаєте, не дуже спекотно і гарне зволоження. Тому йдемо далі. Взяла термометр безконтактний. <laughs> І знаєте, прикол в чому? Що я така, типу, буду брати тільки саме необхідне. От, і спочатку така, блін, у мене є ртутний термометр, буду використовувати його. Потім така думаю, Яна, ну, дитина не буде тобі ось так от з зажатою рукою лежати там 7 хвилин чи 10 хвилин, скільки там потрібно. Треба безконтактний. І цей безконтактний термометр, я про нього думала дуже давно. Треба чи не треба, треба чи не треба. Потім думаю, хай буде, боже, це такі мелочі, хай буде, думаю, куплю, хай буде. <laughs> Потім буду його використовувати. Для соски взяла такий чехол. Сюди влазить дві соски, у нас якраз дві, тому, щоб, знаєте, не валялося і не було бактерій. Не знаю, чи ми взагалі будемо використовувати соски, але купила. Потім взяла ось такі от розчісочки.
У мене вчора чоловік подивився на них і каже, ось ця така, наче потрібно начищати взуття. Я дуже довго з цього сміялася, але чоловіки, що з них взяти? Що з них взяти? Ось таку штукенцію. Вона силіконова, щоб мити пляшечки, да, і залазити в цю ж, знову ж таки, соску. Так-так-так, мити. Потрібна штука. Набірчик манікюрний, звісно. Тут, значить, у нас є ножиці, є пилочка, є оці, як вони, щипці, чи як вони називаються, і щіточка, щоб витирати, затирати цю пиль з нігтів. Купила ще оці, одразу розпакую вам. Вирішила придбати ось такий, я не знаю, як це сказати, муслінова така штучка, як не знаю, як воно, як одіяльце чи не одіяльце, але воно таке дуже легке. І мені здається, що можна навіть на виписку в роддом, потім вкривати дитину, чи в ліжечко стелити, чи у візочок, така штучка знадобиться. І вона така, знаєте, не біла, я не знаю, камера, напевно, не передає цей колір, це такий молочний якийсь беж, щось типу такого. І мені ще в подаруночок поклали теж муслінову таку штучку, якісь там слюнки витирати чи щось таке. Те, над чим я теж думала, потрібно, не потрібно, взяла. Рукавички, щоб дитинка себе не царапала. Царапки це називаються, напевно. Ось такі дві бежеві взяла і дві рожеві взяла. Все потрібно попрати. Ще нічого ніхто не робив. <laughs> Ще нічого ніхто не робив. І, чесно скажу, я не думала пілінати дитину, абсолютно <laughs> ні під яким соусом. Але я не купую кокон саме для того, щоб дитинка там спала, тому що спочатку в мене була ідея з коконом, щоб, знаєте, оці з крилами, котрі є. І я була налаштована його купити, але потім, поговоривши з мамою і, в принципі, зрозумівши ситуацію у нас в Ізмірі, у нас дуже жарко, реально дуже жарко. Тобто навіть ми, дорослі люди, котрі <laughs> розуміємо, що погода тут, яка вона, да, як вона змінюється, <laughs> і те ми це не приймаємо, бо це для нас просто овержарішка. Дитина цього не розуміє. І я зрозуміла, що якщо ми купимо кокон і будемо його ще вкладати в ліжечко і ще закривати цими крилами, дитині просто буде максимально спекотно і жарко. Я не знаю, чи буде спекотно і жарко в цій, як вона називається, європільонка, да? Тобто тут така штучка, тут ви всередину кладете дитинку, да, тут такий типу як кармашик, і застібаєте. Тут у нас такі штучки, тик-тик. Ніжки виходить, що будуть нерухомі і ручки, а тут буде тільки голова. Я вирішила одну купити, спробувати, бо мені здається, що це теж буде спекотно, бо закривається повністю тільце. Це класно в плані того, що дитинка думає, що вона в утробі матері, тобто вона захищена, але це не дуже мантикли, як то кажуть турки, тобто не дуже якби підходить, може, самій дитині. Тому що все ж таки у нас Дуже жарко і хочеться навпаки, знаєте, роздягатися, а не одягатися. Любі мої, хочу нагадати вам, щоб ви не забували клікати на вподобайку, на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео на моєму каналі. Обов'язково залиште якийсь коментар і підпишіться на сам канал. Таким чином це займе вас одну хвилинку, а мені це допоможе у розвитку мого каналу. Дякую вам. Теж така штука, яка я думала, потрібна мені чи не потрібна, це щоб сопільки вбирати. Дуже багато було спорів, і це, напевно, із всіх сьогоднішніх покупок одна із найдорожчих. І не знаю, дівчата, хлопці, що вам сказати. Мені здається, що вона підійде, бо мої подружки, котрі вже народили, вони сказали, що це їм дуже допомогло, а їм це допомогло в Києві, на секундочку, де температура все ж таки все одно більш-менш підходяща для дитини. Що не скажеш про Ізмір. У нас, як я сказала, я зараз теж говорю в нос, і дитина, вона не може, в неї немає цього ефекту відсмаркування. Да? Тобто, якщо ми там можна, я вибачаюсь, піти висмаркатися, да, то дитина не зможе. І щоб забрати ці сопільки, <laughs> оця потрібна ця штука. І сьогодні, знаєте, я прокинулася зранку, і я зрозуміла, що так, напевно, це була правильна покупка, тому що інших варіантів немає. Єдине, що я не знаю, хто знає, підскажіть мені, хто живе от саме у спекотному кліматі, чи потрібні капельки, котрі спочатку розм'якшують от всередині носика ці сопільки, да, і потім їх оцією штукою забирати. Не знаю. Мені подружка сказала, що спочатку вони не потрібні, начебто, і взагалі це має лікар сказати, але просто, знаєте, тут такі лікарі, щоб я просто знала, як себе вести і як з ними спілкуватися, тому що тут лікарі взагалі тобі не кажуть ніякої інформації. Абсолютно. Тобто, якщо в них вже запитаєте напряму, а чи потрібно ось це, вони тоді можуть сказати, а, так, потрібно, чи ні, вам це зараз не потрібно. Якщо ви не запитаєте, їм тупо пофігу. От я вам клянуся. І що стосується дитини, і що стосується вас, ну, ви бачили, напевно, вже моє відео про те, <laughs> як я просто зневірилась у всіх лікарях в Туреччині за час вагітності. Тому у мене вже, знаєте, таке відношення до всіх, ну, не дуже. Потім ватні палички, одні ось такі, знаєте, з стопорами для дитини мені прийшли, і одні звичайні. Я не впевнена, що я буду використовувати їх для чистки саме вушок, тому що я все ж таки думаю, що сіра вона може забиватися з паличками всередину, краще водичкою чистити вушка. Я думаю, що я буду чистити водичкою, але, наприклад, якщо якась там, може, чи царапинка, знаєте, чи щось таке, ну, може там використати паличку, щоб не лізти туди своїми руками, щоб не заносити ніякі бактерії. От в цьому плані я більше думала, чи потрібно мені щось таке, але купила. <laughs> Думала і купила. Один із найважливіших пакунків – це ось тут.
Давайте розпакуємо. Це значить нам на виписку. <laughs> На виписку. Ось таке у нас, типу, як платтячко. Ви вже, напевно, знаєте, що ми чекаємо на дівчинку. Такі рюшики, бантики, хопиті-хопиті. Потім ось такі ползуночки. Ползуночки це називається? З бантиками. Тобто це буде, типу, костюмчик. Ну, ви зрозуміли, да? <laughs> Втім, що у нас тут є ще? У нас тут є ще царапки, звісно, бо дитинка маленька, в неї ногтики є. Такий ось у нас слюнявчик. Я не знаю, що це такий за слюнявчик. Єдине, що, знаєте, <laughs> я думаю, от зав'язати слюнявчик, це що така маленька шия у дитини, хоча, може, і маленька, не знаю, це моє перше дитя. <laughs> І, звісно, що шапочка, ось така теж вона з різними штучками. Така маленька, теж це все потрібно попрати. І що у нас тут залишилось? У нас залишилося, я ще купила пару штук для саморозвитку дитини. Це, по-перше, ось такий набор м'якеньких різної форми м'ячиків. Це можна використовувати як для масажу дитини, це дуже корисно для сенсорики. І я чомусь подумала, що мені це потрібно. <laughs> І дитинка потім може і сама брати в ручку, там, знаєте, якось теж сенсорику розробляти. Тому це дуже прикольна штука. До речі, я ще замовила таку пірамідку, вставлю вам кадр, який я знімала для інстаграму. Я була в шоці, наскільки вона мені прийшла з браком. Дивіться самі.
Замовила дитині іграшку. Вона, по-перше, приїхала ось в такому вигляді. По-друге, якась вся в дирках, в царапинах, знаєте, зроблена з гамна і палок. Ніякої захисної плівки, нічого немає. Отак от тупо поклали, і мені здається, що її вже хтось використовував. На відео не видно, але вона прямо вся в царапинах. Буду відправляти назад, бо своїй дитині я таку не хочу.
Тому цю пірамідку ми відправили назад і вирішила я замовити у іншого продавця. Я знаю, що це десь з 4 місяців, можете мені про це не писати, але я роблю зараз покупки в розрахунку до 6 місяців. Тобто півроку я не хочу, знаєте, там паритися над такими якимись глобальними штуками. Єдине, що там, ну, якщо там щось таке, знаєте, по мілочушки <laughs> докупити, то тоді будемо докуплювати. Купила ось таку книжечку, де ви можете тут шелуха рибки, бачите? Це теж для сенсорики. Тут таке пузіко у ведмедика, лоша. Ну, така прикольна, знаєте, слоник, тут в нього вушко. Прикольно, мені здається, для розвитку дитини саме те, що потрібно, бо я із тих мамаш, <laughs> котра хоче займатися розвитком дитини. Я знаю, що деякі кажуть, хай дитина побуде дитиною, не загружайте, те десяте. Я загружати не хочу, але хочу, щоб дитинка розвивалася. І ось таку книжечку з дзеркальцем, тобто тут дитинка дивиться і каже, я там кішечка, я там бджілка, <laughs> левеня. Ну, систему ви зрозуміли.
Взяла картки, звісно ж, чорно-білі, куди без них. Я читала, що це дуже потрібна штука, особливо коли дитя ще не дуже розрізняє кольори. Прям дуже прикольно. Вони щось коштували не дуже багато, знаєте. Я вирішила, що потрібно. Я хочу, щоб дитинка гралася, щоб у дитинки було все. Тим паче, що зараз є можливість це все придбати. Раніше, звісно, було і дефіцитом дуже багато чого. Зараз дефіциту нема, слава Богу, тому хотілося <laughs> придбати все. І останнє, точніше, не останнє, ще в мене щось було. Зараз подивлюся. Тут така м'яка книжечка, тут хвостики від тваринок. Наприклад, ви відкриваєте, ой, тут жирафа хвостик і тут жираф. Тут попугай у нас і теж типу його хвостик. Єдине, що я думала, що ця книжечка, вона ще буде, знаєте, така шарудяща, <laughs> ну, що буде з неї звук якийсь виходити. Мені хотілося, щоб дитинка так-так-так-так-так ще робила. Але ні. <laughs> Маємо, що маємо, це Туреччина. До речі, її можна отак от ще підвісити десь, щоб дитинці було теж так, вона буде лежати, щось роздивлятися. Прикольна ідея, мені здається. І зараз покажу ще декілька покупок, які вже є на даний момент. Ще протягом цього дня ще має прийти декілька посилок дитинці, тому я ще буду доснімати, щоб ви це побачили. І зараз покажу, що ще в мене в іншій кімнаті. Ми зрозуміли, що нашій дочці ще вона не народилася, а їй вже потрібна окрема кімната, бо стільки гаджетів, стільки якихось речей, вони просто не поміщаються в одній кімнаті. Зараз ще покажу, що я докупила. Ось в такому великому пакеті нам прийшов килимок для дитини. Це вже коли дитина почне там повзати, знаєте. Зараз я буду намагатися вам його розкрити, але це невеличка кімната, не знаю, чи вистачить тут місця, але ви зрозумієте систему. Його можна отак от наполовину розкривати, можна повністю. Давайте отак от його розкриємо. Ой. Ось такий він дуже-дуже-дуже великий. І з іншої сторони у нас інший малюнок. Як вам показати такий, типу, шар? Тут ще можна виміряти дитинку. Коротше, це дуже прикольна штука, тому що у нас, по-перше, є Аліса, тобто це шерсть. І з цього килимка дуже класно можна все вичищати в плані шерсті, тому я думаю, що це нам дуже згодиться, і тим паче дитинка теж буде розвиватися і буде повзати по цьому килимку. І ось така іграшка Монтессорі, розвивашка. Тобто це буде стояти, звісно, що зверху на килимку, який я вам щойно показала. Можна ось сюди на верхню панель начіпляти різних іграшок, і дитинка буде намагатися до них дотягнутися. Зроблено це все з дерева. Іграшки, <laughs> які хочете, такі і кладіть. Я, до речі, думала, що воно йде з іграшками, але ні, воно йшло без іграшок. Це я вже наші, котрі ми купили, вирішила просто так от проекспериментувати. І мені здається, що це дуже-дуже прикольна штука.
Що ви думаєте з цього приводу? Чи були у вас якісь такі іграшки-розвивашки? І взагалі поділіться своїм досвідом. Чи розвивали ви дитину, чи ви вважали до якогось віку, що нехай росте як росте, щоб не загружати її мозок? Бо, як я вже сказала, я хочу розвивати, і мені це дуже-дуже буде цікаво.
Ну що, любі мої, у вас це те саме відео, а у нас це вже наступний день. І мені ще дійшли декілька посилок, всього-навсього три, теж для дитини, тому я вирішила додати їх у відео, щоб вже, знаєте, у вас була така повна картинка всього, що я замовляю. Можливо, це знадобиться майбутнім мамам, тому що, ну, я сама, чесно кажу вам, я рила всю інформацію в інтернеті, чат GPT, якісь канали, якісь блогери, бо мені потрібно було зібрати і взагалі розуміти, що зараз купують дитині. Купила ось такий ночник, такий зайка невеличкий, щоб, знаєте, не вмикати світло загальне, щоб дитинка не прокидалася вночі. Я, чесно кажучи, думала, що цей зайчик буде трішечки більше, але я не засмутилася, я все одно його залишу і не буду відправляти назад, тому що у мене ще є свічки. От коли він прийшов, я зрозуміла, бо я думала, що він такий, знаєте, на тач робить, тач? Дотик, на дотик, да, робить. Але ні, в нього тут такий вимикач. І я, коли його побачила, я зрозуміла, що у мене є ще такі, типу, три свічки, котрі працюють точно так. І якщо мені буде не вистачати цього світла, то я просто на комод біля дитинки ще поставлю ці свічки і просто їх теж буду ось так от вмикати. І я думаю, що мені цього буде абсолютно, абсолютно достатньо на те, щоб вночі прокидатися і взагалі якось взаємодіяти з дитиною. Ще в цьому відео я вам показувала, що подібну пірамідку я відправила назад, бо вона була неякісна, була в якихось подряпинах, ну, взагалі, коротше, вона була ніяка. І знаєте, я замовила трішечки іншу, таку, ось так от вона виглядає. Тобто там були оці штучки повністю круглі, а тут вони, типу, такі <laughs> непрозорі, а як половинки зроблені, да? Тобто дитинка може розвиватися по-різному, робити різні такі фігурки. Ну, тобто мені здалося, що навіть оця пірамідка і краща. І що хочу сказати, різниця була буквально там в 100 лір, але ця прямо дуже-дуже якісна приїхала. І я прямо дуже щаслива, що я ту відправила назад і цю замовила заново, тому що мені здається, це прикольно. І такі пірамідки, по моєму досвіду, по досвіду моїх дівчат, хто вже народжував, вони завжди, завжди допомагають дитині в розвитку, і дітям, як правило, вони подобаються. Так як я не хочу потім бігати по магазинам, як я сказала, то я взяла. І ще ось така подушка для годування мені прийшла, тобто вона одягається на пояс. На пояс. Тут такі є шнурочки, можна зав'язувати. Я насправді, знаєте, яку хотіла? Щоб отут замість оцих шнурків була така ще штука, як підтримка для спини, тому що у мене є насправді проблеми зі спиною, і я хотіла саме таку. Але
Я бачила, що вони є там в Америці, є в Європі, а в Туреччині я не знайшла. І саме отаку, яка мені здалася така, що можна класти дитинку, знаєте, отак от, коли ви собі кладете, зараз я продемонструю вам. Ось так оце виглядає. Щоб вона була така дуже для дитини якби неустойчива, а от знаєте, щоб вона така не прогибалася, да, скажімо так, ніде. І мені оця сподобалась, вона дійсно така дуже класно набита. Тут можна знімати чехол, тут є замочок, я ще відправлю в прання з дитячим порошком, тому що все ж таки дитинка буде на ній лежати, годуватися. І все. Це все, що я купила для дитини на даний момент. Я сподіваюся, що комусь це теж допоможе. Якщо ще якісь є поради, можливо, які мені потрібно знати до 6 місяців, тому що я вам казала, цикл у мене 6 місяців отут от сидить. Пишіть, будь ласка, мені в коментарях, бо для мене дитина – це нова планета, це нове життя. І я хочу максимально бути в комфорті з дитиною. Тому ось такі у нас були покупочки. А з вами ми вже зустрінемось дуже-дуже скоро. Цілую вас, обнімаю. Па-па!